Нявк, ви на каналі artmeowka, і сьогодні буде відео про мою альма-матір Українську академію друкарства, яка тепер стала Інститутом поліграфії та медіатехнологій при Львівській політехніці. Це відео буде зшите з інтерв'ю з людьми, які пов'язані з цим навчальним закладом. Хочу показати дійсність, яка зараз відбувається, звісно, багато минулого, бо це минуле пов'язане з моїми першими майже трьома курсами, і трошки поміркувати над майбутнім. Тож, гайда дивитися. Пишіть коментарі та ставте лайки, мені це дуже важливо. Сьогодні завітала в гості в майстерню. Саме тут відбувається виконання робіт в техніки іголки, естампу, також лінорит. Можеш, пожалуйста, не відвлікать мене!
Звати мене Настя, повне моє ім'я Анастасія, прізвище Русановська. Я веду соціальні мережі дуже трошки, але там є портфоліо в моєму інстаграмі і більше в мене нічого немає.
Ну і ти патріот майстерні.
Yes.
Чому ти обрала Українську академію друкарства?
Тому що вона пов'язана з книжками, і тут є нахил, був на той час нахил на ілюстрацію книжок, чого не могла запропонувати Львівська академія мистецтв.
Які техніки тут можна освоювати?
Друкарським, з різним видом тиску, на офортному тиску, навіть можна літографію. Її мало де зараз можна робити, тому що вже не видобувається вапнякове каміння для літографії. Техніки з травленням плаского друку, як е, літографія, високого друку, будь-що.
Як багато часу проводиш у майстерні?
Щотижня в п'ятницю завжди тут, бо в мене вихідний від пар, і я приходжу сюди. Ось, і роблю якусь імпровізацію або задуми свої, своїх ескізів тут реалізовую. На тижні, коли виходить, теж заходжу, якщо мені потрібно щось надрукувати. Ось в рамках програми навчальної. А для себе то по п'ятницях і іноді ранком по суботах.
Що змінилося, коли об'єднали з політехнікою?
Зникли викладачі, трошки занепала майстерня, по моїх відчуттях, але я не думаю, що це пов'язано так з політехнікою, як просто зі звільненням викладача, викладачів з Української академії друкарства, тому що вони не хотіли працювати під Львівською політехнікою.
Що для тебе цей простір?
Простір для усамітнення, щоб подумати, щоб понервуватись, покричати, побути холериком. Бо ніхто би не сказав, що я холерик з тих людей, які мене знають. Я холерик. І тому я можу нервуватися тут, коли сама. Та й з людьми. Не знаю, коли я малюю графтех або графіку, неважливо, вона має друкуватись чи не має, все одно я там дуже багато емоцій туди вкладаю. Таких, які не можу собі дозволити, як людина.
Поринули ви трошки в цей світ, тому що ця е, майстерня просто як окремий е, кампус. Цей фрагментик трошки виявився обірваним, але справа в тому, що я просто ще досі не навчилася говорити І П М Т замість УАД. Буде інтерв'ю з дівчатами з четвертого курсу, які, думаю, вже і не навчаться так говорити. Я зібрала різні думки, різні напрями, і далі будуть справжні патріоти академії.
Офіційно владою, наданою мені, посвідчую вас в патріоти цієї академії. Кляніться <laughs> бути відданим.
Клянусь, клянусь, клянусь! Дякую. Для мене бути патріотом академії. Я буду бережно і старанно дотримуватись всіх правил цього сообщества. Представтеся, будь ласка.
Я Елеонора, патріот академії.
Я Соня, патріот.
Добре, я ще давайте ще раз. І внятно, будь ласка. Представтеся, будь ласка, не...
Давай не роз...
Один, два, три.
Я Елеонора! Я патріотка академії!
Та Соня, ну пожалуйста.
Ні, ні, класно. Додаш всі дублі.
Один, два, три.
Я Елеонора! Я патріотка академії!
Алло. Я Соня, я патріотка Академії друкарства Української.
УАД! УАД!
Коли був заснований УАД?
Ну, взагалі, ми ще доволі цікава історія, що ми на одній з дисциплін розглядали роман двадцять два, який бере за основу як таку історичну частинку того, як ще в Києві була перша заснована Українська академія мистецтв, за Нарбута і все інше. І те, як там Лесь Лозовський взагалі вчився в цій всій історії, і там якраз помітно, як, ну, загалом починалася вся ця історія книгодрукарства ще, як про графіків, як просто загалом мистецтва. І це ще було в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, тому, ну, загалом вважається, що це одним з років того, як все починалося.
Але вже прям більш-більш офіційним, більш признаним вже є тисяча дев'ятсот тридцятий за Харківський інститут поліграфії, бо з Києва він був там перенесений факультет в Харків, а з Харкова вже у Львові, за часів там вже ще й незалежності, якийсь вже став Українською академією друкарства.
Які унікальні спеціальності готують в академії, пов'язані з видавничою справою?
В тому, що ми спеціалізуємось на видавничій справі, і що в загальному раніше це було прям цілісне коло книги, де умовно там журналісти працюють разом з редакторами, потім це умовно видавничо-поліграфічна справа, і ось це все так було закільцьовано. <laughs> Але е, зараз ми і П М Т, і говорячи більше за нашу спеціальність, це особливість в тому, що ми робимо книгу. Ми робимо книгу.
А ще особливістю нашої спеціальності є підготовка патріотів академії.
Ну, в загальному, що ми вивчаємо, ну, наш графічний дизайн іде більш з точки погляду книги, і ми розглядаємо умовно як і саму конструкцію, конструкцію книги, авторська книга, де ми розглядаємо, ну, базову верстку, просто маємо багато предметів, де взаємодіємо з книгою і виходимо фахівцями книжкової справи, які можуть працювати впевнено на ринку.
Авторська книга, авторська.
Які відомі художники були випускниками академії?
Ну, перше ж саме, що в голові одразу, це, звісно, Олена Кульчицька, і про те, як вона в майстерні працювала, там навіть є історичні фото того, я потім тобі кину. <laughs> І взагалом та, що вона була великий вплив на майбутніх графіків, про, звісно, це Касьян, Середа, Сава, багато хто взагалом, пан Рупецький зараз. Ну, загалом, та, ті, хто десь є на слуху, пов'язані з Академією друкарства, і це навіть, насправді, не тільки художники, бо на редакторстві, наприклад, ж вчився Юрій Андрухович і Софія Андрухович, та, і загалом е, це Ар'є, що драматичні твори пише, та, ну, насправді це прям, коли ще якусь тему шукаєш, постійно натикаєшся на випускників академії, і це якщо ми говоримо про, про гіпервідомих людей, а якщо навіть вийти, і коли ми там друкуємося на перегляди, і ти приходиш в якусь саму рандомну друкарню, там постійно знаходиш теж уадівців, якихось випускників, там це чи дизайнери були, чи це хтось пов'язаний з поліграфією, вже більш технічним приладдям.
Ар'є.
Куди не підеш, в основному завжди натикаєшся, що насправді академію знають, в ній вчилися, і ось зараз працюють, працювали перед цим. Іванов так само, що зараз завідувач катедри, є ж наші, ну, загалом зараз викладачі, є дуже багато хороших, хто теж викладає, і ми дуже з радістю з ними працюємо. <laughs> Це правда.
Це правда. Герої.
Ну, героїк!
Які історичні будівлі належать закладу у Львові?
Ну, спершу, можна ще сказати, є один момент, що коли була піднялася вся тема реорганізації весною, то з катедри, ну, вже спільної катедри, але тоді ще образотворчого, пані Цюца створювала спеціальну лекцію про історію будівель, які належать академії, і цей випуск досі можна послухати на ютубі Львів муніципального центру. І якщо комусь цікаво, то вони можуть знайти, але в загальному це, звісно, підвальний основний наш корпус центральний, підвальний сімнадцять. Це на площі Митній там коледж знаходиться. Це на Голосках корпус такий адміністративний загалом, там де частина спеціальностей, це Личаківська, і ще на Коцюбинського. Теж вони всі мають якусь свою історію, і кожен, за кожен розповідати це прямо окрема річ.
Як студенти академії долучилися до протестів проти приєднання до Львівської політехніки?
Ну, у нас був мітинг, це з такого самого масштабного
Ну, взагалі, почалось ще ж з приєднання до Франка.
ел ен у та в двадцять другому році.
Так, тоді це були і масові протести біля оперного наші були, і ще в загальному ми робили розголос. І тоді ми змогли відстояти себе, а потім вже пішла, пішли до нас руки політехніки, і ми проводили біля підголосок, як таку певну, показували, що ми вміємо, ми мали...
Палаточки з там, де ми показували щось на ноутах, якісь вже роздруки, якісь готові проекти, там хтось лінорит щось це відбивав з міні-станком, там ще були інші спеціальності, як там показували свої технічні особливості. Просто люди виступали з плакатами, з промовами і всім іншим. Ну, в загальному якось старалися всіма там візуальними і іншими засобами, яких нас і навчили, якось просувати всю цю ідею, але, ну, вийшло вже як вийшло.
Розкажіть про участь у виставці Збігнєва.
Це був проєкт, присвячений сто років до дня народження Збігнєва Герберта. Це польський поет, який народився у Львові, він прожив там свою юність двадцять років, і в його творчості це лишило дуже такий великий слід, як він постійно повертається до свого рідного міста, про якісь там такі символічні речі, як там трава, всякі вулички, архітектура, як загальне таке мультинаціональне місто, і це загалом прям дуже на нього вплинуло в подальшому житті, тому це було таким дуже символічним, знову ж таки, чином розповісти про нього саме у Львові. Тому як консульство і наша катедра зробили цей спільний проект про такий графічний конкурс, де студенти могли подати свої якісь графічні твори, аркуші, як на конкурс, і з відібраних цих робіт була створена і виставка, а також був представлена така гербертівська тека, де з цими віршами, з відібраними роботами дванадцять лауреатів були представлені як окремою окремою такою складовою, яка теж ще в окремому музеї представлялась. Ми ж, як студенти, з тих, хто найбільшу, напевно, роль там зіграв і в організації, і також представляли свої роботи, зайняли друге і третє місця.
І в загальному це прям стало величезним нашим таким хорошим проектом на початок навчального року.
Ну, ось та ще насправді саме зі сторони цієї, що ми взяли в цьому участь, це було набагато більш цінно, ніж умовно навіть те, що ми там е, взяли свої роботи туди на конкурс. А ось саме те, як нас чули, те, як ми просували якісь умовні ідеї, і навіть по оформленню виставки я не могла уявити, що, типу, я приходжу до консульства і така: а давайте ми зробимо тут кальку. І вони такі: давайте. Ну це, звісно, не так було, <laughs> але якщо грубо казати, там умовно, як це все будувалось, то вони нас чули, вони підтримували наші ідеї, і ми змогли багато всього реалізувати, побачити саме цю технічну сторону. І це залишилось прям дуже теплим спогадом, прям дуже кльовим проєктом.
Добре, можете, будь ласка, представитись, які дисципліни ви проводите?
Стемпіцька Юлія Сергіївна. Працюю з такими дисциплінами, як авторська книга, конструювання, оформлення та ілюстрування дитячих видань та рукописні друкарські шрифти.
Угу. Вже довго ведете цю дисципліну?
Та дисципліна є з дві тисячі п'ятого року.
Що, на вашу думку, робить цей університет унікальним порівняно з іншими?
Ну, насправді наш університет тепер збагатився ще одним інститутом поліграфії медійних технологій. Сподіваюся, що це буде одна із частинок, переконлива частинка його унікальності.
Які можливості для професійного зростання пропонує університет студентам і викладачам?
І, і викладачам, і студентам є е, доволі багато можливостей розвитку професійного в університеті, як у межах університету, з огляду на те, що тут є стартап-школа, так і за межами, оскільки укладається угода безпосередньо між університетом і викладачі мають змогу проходити стажування. А також для студентів є центр працевлаштування, який згідно календарного плану проводить різні акції для того, щоб ознайомити і створити певний майданчик для бізнес-структур, окремих організацій, а також студентів.
Як університет підтримує студентів, які потребують додаткової допомоги в навчанні?
З огляду на те, що ми є структурною одиницею, яка нещодавно приєдналася до політехніки, в Українській академії друкарства існувала можливість для навчання студентів з особливими потребами. В політехніці є окремо цілий центр, який сприяє навчанню студентів. Одна із таких окремих структур в університеті, яка відповідає за супровід людей з особливими потребами навчальними, відділ інклюзії, і переважною більшістю вони опікуються даним питанням з огляду на те, що можуть навіть надати певний супровід для відповідних осіб, які цього потребують.
Що вам найбільше подобається у роботі зі студентами?
Ой, складно виокремити якийсь один пункт. Насправді студентами е, цікаво працювати, а особливо цікаво спостерігати, як вони генерують свої ідеї е, і мають змогу їх реалізовувати у межах навчального процесу. І це, напевно, найбільше надихає.
Як, на вашу думку, освіта зміниться в найближчі п'ять-десять років і як університет до цього готується?
З огляду на те, що університет є конкурентноспроможний і вивчає попит ринку і затребуваність певних спеціальностей і напрямків, однозначно зміни будуть. Єдине, що кожен їх інтегрує у межах своєї дисципліни.
Можна так десь.
Можна так там собі виріжити.
Які три поради ви б дали студентам, щоб отримати максимум від навчання в університеті?
Перша – це однозначно допитливість, друга – наполегливість і третя – цілеспрямованість.
Якась така відеопоробка вийшла, вона була зроблена з любов'ю, в ній я вклала те, що хотіла вкласти, кожен сам собі вирішує, як сприймати наш заклад тепер і як оцінювати зміни. Для мене все одно це місце спокою, інколи місце радості, інколи місце злості, але саме ця академія, вже університет, допоміг мені дуже підвищити мої скіли, зрозуміти, як створювати книгу і пізнавати з кожним днем нову і нову інформацію. Я впевнена, що найближчим часом там залишаться добрі викладачі і навколо будуть творчі люди, але б хотілося б для моїх підписників і для абітурієнтів показати з свого боку, що це вже інститут, це вже не УАД, але це продовження. Яке це продовження, вирішувати вам. Моя справа – це задокументувати для себе і для майбутніх поколінь. Ось на такій пафосній ноті закінчую це відео. Попрошу вас підписатися, поставити лайк, написати коментар. Також в шапці профілю лежить посилання на актуальну баночку на збір для зе ес у. Якщо у вас після того, як ви закинете туди десять, двадцять, сто, одну гривню, скільки у вас буде? У вас залишиться ще копійчина, попрошу вас закинути на банку для цього каналу, для створення контента і для е, надихання мене під щось солоденьке сидіти <laughs> над монтажем. Все, цьомки-бомки!